десятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, тридцять три роки тому, почалися зйомки улюбленої стрічки мільйонів «Место встречи изменить нельзя». Головну роль у фільмі зіграв поет і актор, легендарний Володимир Висоцький. І хоча цей фільм дивилося і дивитиметься не одне покоління, мало хто знає, як він знімався. Репортаж Ксенії Тіори.
Ці дві невеликі на перший погляд папки зберігають у собі велику кількість безцінних для кінематографу матеріалів. Саме у них міститься робочий сценарій п'яти серій фільму «Место встречи изменить нельзя». Стрічка була знята за повістю братів Вайнерів «Ера милосердия», тому й сценарії до усіх п'ятьох серій одноіменні.
Вот это рабочий сценарий, по которому и снимался.
А ось титри фільму. До речі, самі автори сценарію, брати Вайнери, спершу не захотіли, аби їхні імена зазначалися у титрах. Тому замість них глядач побачив як автора сценарію якогось Станіслава Константинова. І виною цьому став саме виконавець ролі Жеглова, легендарний Володимир Висоцький.
Братья Вайнеры, авторы сценария, которые приехали и тоже смотрели картину, возмущены до предела. Они говорят, у нас в главной роли в нашем романе совсем не Жеглов, а фронтовой офицер, который вернулся сюда и увидел, что тут какие-то нарушения закона в милиции. Мы про него писали роман. <laughs> Но Володя был, конечно, такой яркий артист, что он Конкина затмил.
Проте, коли фільм вийшов на екран й увесь Радянський Союз дивився його із захватом, автори сценарію просили повернути їхні імена у титрах. У цьому їм не відмовили. Взяти на роль досвідченого оперативника Жеглова саме Володимира Висоцького режисер Станіслав Говорухін вирішив після того, як актор зіграв у його стрічці «Вертикаль». Афіша цього фільму й досі зберігається в музеї кіно Одеського відділення Союзу кінематографістів України. Під час вибору акторів до «Места встречи изменить нельзя» у режисера Говорухіна виникли деякі проблеми.
Он уже давно дружен с Высоцким, и он себе представляет эту картину только с Володей в роли Жеглова. Но киевское начальство тогда заупрямилось и говорит, да что же вы все москвичей да москвичей снимаете, а когда же вы будете наших снимать? Мы вам Жеглова не утвердим, если вы на какую-нибудь серьезную роль не возьмете нашего актера. И тогда берут Володю Конкина.
Досі Конкін вже був визнаним на Україні актором та заслуженим діячем мистецтва. Але це не завадило Висоцькому відкинути на другий план роль старшого лейтенанта Шарапова. Мабуть, навіть не всі ті, для кого «Место встречи» – улюблений фільм, знають, що у стрічці Висоцький не обмежився лише роллю актора. Справа в тому, що саме у розпалі знімального процесу Говорухіну запропонували взяти участь у поїздці на Берлінський фестиваль Та на кіноекскурсію до Парижу, на яку була запрошена невелика кількість режисерів. Звичайно, відмовитись від такої привабливої пропозиції режисер не міг, та й зупинити зйомки через напружений графік акторів неможливо. Тому Говорухін, аби не ламати графік зйомок, йде на ризикований крок. На роль самого себе, режисера Говорухіна, взяти Висоцького.
И Володя так классно режиссировал, что, конечно, никому в голову не пришло, что нужно переснимать. Мало того, всем стало понятно вокруг, что Володя вполне готовый кинорежиссер. Ну, знаете, человек, если талантлив, он во всем талантлив.
У музеї збереглися шляпа та пальто, в яких зіграв роль Жеглова Висоцький.
Его приобрели перед самой съемкой в магазине. Конечно, пальто это было новенькое, а действие фильма происходит сразу после войны. И нехорошо было бы, если бы Жеглов выглядел этаким пижоном в новой коже. Поэтому это пальто вот с помощью шкурки обдирали, старили, делали его более подходящим к тому времени.
Співробітники Одеської кіностудії знали його багато років, і тому, звичайно, у співробітників залишилася лише найсвітліша пам'ять про цю велику людину. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».